Давайте сюди.
Ой!
Ну дивися ти під ноги.
Та дивлюсь, дивлюсь. А в цьому лісі можуть бути змії.
В цьому лісі що завгодно може бути.
А я боюся змій.
Заспокойся. Ніяких змій тут немає.
Думаю, на цій галявині можна перепочити.
А я перевірю карту.
Та ні, ми тут мали бути.
Ну я ж говорив, що ми не туди йдемо.
Да як не туди? По карті все вірно.
Ти в тій карті дупля не відбиваєш.
Я зараз вухо відіб'ю.
Заспокоїлись, я сказав!
Ну, а що він починає?
Заспокоїлись!
Стоп! Давайте спробуємо геолокацію.
Давайте.
Давайте.
Чорт, немає сигналу.
І в мене немає.
І в мене немає.
Та там щось є.
Заспокойся, нічого там немає.
А я теж бачила, що там ходило.
Хто?
Дерево.
Дерево?
Дерево ходило.
Ось, дивись, дерево, і воно не вміє ходити.
Ой.
Це ти сказала ой?
Я не казала ой.
А хто тоді сказав ой?
Я сказала ой, а що тут такого?
Розмовляючи дерево.
Сидіти! Та я не вам. Сидіти! Лежати! Встати! Лапи! Ай, молодці! <laughs> Ну тепер вільні!
А ви хто такий?
Як хто? Ви що, ніколи не чули про мене?
Ні.
І ніколи не бачили мене?
Ні.
Тоді дозвольте відрекомендуватися. Я Корч, місцевий сторож лісу, або ж просто Божок.
Слухай ти, божок, чи як там тебе корч? Ти звідки взявся?
Я ж кажу вам, місцевий я. І живу тут дуже, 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 дуже.
Ти що, завис?
Та ні, я рахую, живу я тут дуже, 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 дуже.
А можна коротше?
Коротше кажучи, живу я тут дуже-дуже давно.
А що ти тут робиш?
Ну як що? Бережу ліс, доглядаю тварин. До речі, сам умію в них перевтілюватись.
Ото заливає.
А ще люблю розважатися і веселитися.
От нам щас точно не до розваг.
А що так?
А що не зрозуміло?
Та ні.
Заблукали ми.
Заблукали? А ви самі то звідки?
Місцеві ми.
Та як це так? Місцеві і заблукали?
Ми самі в шоці.
А щоб не блукати, потрібно досконально знати свою місцевість. І про це вам зараз заспіває ось це тисячолітнє дерево.
Колись у сиву давнину були ось тут ліси, і поміж дремучих цих дерев болота тут були. В лісах густих було всього і ягоди, і гриби, в річках же риби доскочу, хоч волоком пруди, хоч волоком пруди. Земля цілюща навкруги приносила плоди, збирали мед, саджали сад, ніхто не знав біди. Копали глину і руду та сіяли поля, і як годиться всі гуртом ходили на жнива. Ходили на жнива.
Ой, на горі жичики жито жнуть, а широкою долиною хлопці йдуть. Помаленьку, хлопчики, ступайте, а ви до мої, ви жичиком не займайте. Бо вже ж мої жичики потомили, збираючи, все житечко по ниві.
Жили тут різні племена, поляски й кривичі, древляни теж на цій землі залишили сліди. Удень трудились всі разом, а пізно по ночам пісні співали і своїм молилися богам. Молилися богам.
Ой, на Івана Купайлечка, там купалася ластівочка, на бережечко сушилася, молода дівка журилася, ще я рушнички не нарвала, а вже хлопчика сподобала, ще я рушнички не нашила, а вже хлопчика полюбила.
Були часи, коли до них нападники прийшли, топтали хліб, палили ліс і нищили сади. Тоді вони мечі взяли, на захист стали всі, прогнали нечисть назавжди із рідної землі. Із рідної землі. І знову жити почали у злагоді й добрі. Саджали сад, збирали мед і хліб смачний пекли. Було це все колись давно у сиву давнину. А ми повинні пам'ятати історію свою. Історію свою, історію свою.
Нічого собі легендочка, я й не знав.
Ага, а я вам про що? Свою історію треба досконально вивчати.
Ого, подивіться, яке чудернацьке каміння.
О, з цим камінням пов'язана не одна легенда.
А можете нам її розповісти?
А чому я? Нехай каміння саме вам і розповість.
Каміння? Каміння не може говорити, воно ж не живе.
Усе, чуєте, усе у цьому світі живе і має свою душу.
Хто нас пробудив?
Це я, Божок, місцевий сторож лісу.
Навіщо нас пробудили?
Щоб ви розповіли нам свою легенду.
Нарешті, нарешті, нарешті ми можемо з кимось поговорити.
Мало хто з людей говорить з камінням.
Ага, а тим паче слухає його.
А ми із задоволенням вас послухаємо.
Ну, гаразд, тоді слухайте.
Колись давним-давно тут було багате, заможнє та квітуче село.
Ой там на горі, ой там на круті, ой там
Ой, подивіться, жебрак.
Цього нам тільки ще не вистачало.
І чого він від нас хоче?
Знову щось проситиме у нас.
Доброго дня вам, добрі люди.
Доброго дня!
І вам не хворіти.
Гарне у вас село.
Гарне, гарне, а вже ж гарне.
І люди, бачу, добрі живуть.
Люди як люди, а ти, чоловіче, йди куди йшов.
А я ось до вас і йшов.
І що тобі від нас треба?
Довго я до вас добирався і добряче зголоднів. Чи не дасте ви путнику маленький шматочок хліба?
Хлібу? Ти бачиш, що захотів.
Немає в нас хлібу.
Забирайся звідси!
Та як же так? Таке заможнє село, та ні в кого не знайдеться маленького кусення хліба.
Ото причепився, як риб'як до штанів.
Та дайте йому хоча б що-небудь, може, й відстане.
На, тримай.
А тим жебраком був сам Господь.
Отакої.
Дякую вам, добрі люди. Нехай віднині це село стане таким кам'яним, як і цей хліб.
Нічого собі легендочка, мене ж в роті пересохло.
Ну, так іди попий води.
Я вже починаю пишатися, що живу в такій цікавій місцевості.
Народ, вода солодка, як мед.
Реально як мед.
Та що ж тут дивного? Це медова річка Уборть.
Як медова?
А це ще одна легенда.
О, то розкажіть.
О, ні! Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. О, чуєте? Мені вже пора.
А якщо ви хочете дізнатися про медову річку Уборть і не тільки, ось, тримайте!